А в цій задачі нам потрібно буде пригадати, як ми шукаємо середню молярну масу газової суміші. Точніше, не як шукаємо, а як ми використовуємо середню молярну масу газової суміші. Так от, ребят, середня молярна маса газової суміші знаходиться за такою формулою. Об'ємна частка першого газу помножить на молярну масу цього ж газу, плюс об'ємна частка у відсотках, верніше, не в відсотках, а в частинках від одинички, другого газу помножить на молярну масу другого газу. Якщо там будуть іще гази, то ми продовжуємо цю формулу. Але тут у нас задачка буде навпаки. Коли нам сказали молярну масу газової суміші, а запитують, а який буде відсоток кожного компоненту в цій суміші. Ну, точніше, нас питають про азот. Так от, ребята, в таких задачах я вам дуже сильно раджу почати задачу з того, що ви напишете: нехай кількість суміші буде дорівнювати 1 моль. Звідси, якщо кількість суміші 1 моль, то я тоді можу зробити припущення. Тоді нехай у мене буде кількість азоту буде дорівнювати х моль. І так як уся суміш 1 моль, то відповідно кількість пропану, який буде в цій суміші, буде відповідно, і так, ребят, ще раз, вся суміш 1 моль, азоту х, відповідно кількість пропану одиничка мінус х моль. І так я знайшла кількість суміші одного газу і другого газу. А тепер я хочу ось це все перевести у масу. Яким чином? Тепер дивіться, ребятки, от що я зараз напишу. Якщо у мене уся суміш 1 моль, а молярна маса моєї суміші 40 грамів, то яка ж у мене буде маса усієї моєї суміші? Це буде кількість на молярну масу або одиничка на 40, і вся моя суміш буде мати масу 40 грамів. Тепер я записую, а яка ж в мене буде маса азоту? Кількість азоту х моль, молярна маса азоту 28 грам на моль, отже, маса це буде 28х грам. І точно також я буду шукати масу пропану. Пропан у нас має молярну масу 44, а кількість буде ось така. Звідси, чому ж дорівнює маса, це буде 44 помножить одиничка мінус х грам. А тепер, ребят, що ми бачимо? Що окремо азот має таку масу, окремо пропан таку масу, а разом маса суміші буде 40 грамів. Тепер ми можемо скласти ось таке, ну нехай це буде перша дія, а ось тут буде друга. Тепер ми можемо скласти простесеньке математичне рівняння. Маса, яка припадає на азот, плюс маса, яка припадає на пропан, і все це дорівнює 40.
Розв'язуємо математику. 28х плюс 44 мінус 44х це дорівнює 40. Звідси, тут у нас буде скільки? 12, та ще трішечки, це у нас буде мінус 16х, буде дорівнювати мінус 4. Звідси х у нас буде дорівнювати 4 поділити на 16. Ребят, ви ж знаєте, я ж скорочую, де тільки можна і не можна. І так я можу скоротити на 4, це в мене буде 1 четверта, а 1 четверта це буде 0,25. Що це таке? Ось це я тільки іксом я позначала кількість азоту в цій суміші. І ось ця ж циферка, вона мені буде вказувати на об'ємну частку. Ребят, коли у нас іде мова про газові суміші, то у цій газовій суміші, якщо у нас уся суміш 1 моль, ось так, ми взяли суміш 1 моль, то чому ж буде дорівнювати об'ємна частка? Об'ємна частка це буде дорівнювати об'єм азоту на об'єм усієї суміші, або ця ж сама об'ємна частка буде дорівнювати кількість азоту поділена на кількість усієї суміші. Тобто об'ємну частку ми можемо знайти, використовуючи або об'єми, або молі. В нашому випадку кількість азоту буде дорівнювати 0,25 моль, кількість суміші буде дорівнювати одиничка і об'ємна частка буде 0,25. А так, як у нас просили об'ємну частку у відсотках, та без питань, ми перемножимо ось це на 100, і якщо ми перемножимо це на 100, у нас буде відповідь 25%. Отже, об'ємна частка азоту в суміші буде 25%, і задачу ми зробили.